Президент України Володимир Зеленський з нагоди річниці визволення Тростянця і Охтирки вручив державні нагороди військовослужбовцям, рятувальникам та цивільним мешканцям. Візит в Охтирку розпочався нагородженням відзнакою «Місто-герой України». Її вручили міському голові Павлу Кузьменку. Олександр, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр», отримав нагороду за звільнення Охтирки. 24 березня минулого року, згадує чоловік, бригада приїхала для зачистки від російської армії.
Коли ви почали вигрузки, там вже місцеві жителі почали розповідати, що вже в Охтирці наводяться блокпости, що росіяни вже в місті.
На вашу думку, що допомогло відстояти Охтирку?
В першу чергу місцеві жителі. Якби не місцеві жителі нам не розказували те, що відбувається, як що происходило, так швидко не вийшло в нас.
Вчора ввечері нас попередили, що ми повинні присутні бути на нагородженні на даному заході. Вважаю, що нагороду отримав перш за все за свою участь в цій війні, за те, що піклувався про особовий склад, не допустив втрат.
Коли я побачив цю картину, команді нашій прийшла така ідея придбати цю картину і спробувати підписати її у президента, і потім виставити її вже на лот з підписом президента. Безумовно, виручити коштів більше, ніж вона коштувала до підпису пана президента. І таким чином виручені всі кошти відправити на допомогу ЗСУ. В першу чергу 93-й бригаді.
Також Володимир Зеленський відвідав місто Тростянець. Інформація про це з'явилася в його офіційному Telegram-каналі.
Тут такі самі люди, як у всій державі нашій, сміливі, звичайні, живі. На жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.